П'ятниця, 21 липня. Читання з книги Вихід.
Мойсей же та Аарон зробили всі ті чудеса перед фараоном, та закаменив Господь серце фараонове і не відпустив синів Ізраїля з землі своєї. І наказав Господь Мойсеєві та Ааронові в землі єгипетській: «Місяць цей нехай буде вам початком місяців, перший нехай буде він вам між місяцями року. Промовте до всієї ізраїльської громади так: 10-го дня цього місяця візьміть собі кожен для своєї сім'ї ягня, одне на хату. Коли ж сім'я буде замала на ціле ягня, нехай разом з найближчим у межу сусідом візьме ягня по лічбі душ. Розрахуйте, щоб ягняти було досить для кожного, хто скільки зможе з'їсти. Ягня ж нехай вам буде без вади, самчик, одноліток. Можете взяти його з баранців або з козенят. І держатимете його до 14-го дня цього місяця, і тоді нехай уся громада синів Ізраїля разом заріже його надвечір. І нехай візьмуть крови і помажуть нею одвірки і надвірок у домах, де їстимуть його. Нехай їдять м'ясо тієї самої ночі, спеченим на вогні нехай їдять його з опрісноками та з гіркими зелами. Не їжте ніякої сировини, ні звареного в воді, а тільки жарене на вогні, і з головою його, і з ногами та з нутрощами. І не зоставлятимете нічого до ранку, що ж з нього зосталося би до ранку, спалите на вогні, а їстимете його ось так: стегна ваші попідперізувані, обув'я ваше на ногах ваших і костури ваші в руках у вас, і їстимете похапки, Пасха то Господня. Тієї ночі перейду по землі єгипетській і уб'ю всякого первенця в землі єгипетській, від людини до скотини, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд, я Господь. Кров буде вам знаком по домах, де будете, і як побачу кров, мину вас, і не впаде на вас ніяка смертна язва, як каратиму єгипетську землю. І стане вам цей день на спомин, і ви святкуватимете його як свято Господнє, як установу вічну для всіх ваших родів святкуватимете його.
Коли ми думаємо про святкове споживання їжі, то найчастіше згадуємо святвечір. Ми прибираємо, прикрашаємо оселю та готуємо особливі різдвяні страви. Нарешті, коли все готово і стол накритий, сідаємо за частування. Це особливий день, а тому затримуємося за столом, насолоджуючись товариством одне одного, аж настає час йти на вечірнє богослужіння. Натомість пасхальна трапеза в сьогоднішньому першому читанні не виглядає святковою, а швидше навпаки. Кожен одягнений для подорожі, з посохом у руках. Навіть деякі страви такі, що можна взяти з собою, наприклад, бездріжджовий хліб, який довго не псується. Сьогодні це споживання їжі похапки виглядає як купівля з собою хот-дога чи бургера в закладі швидкого харчування або придбання їжі, не виходячи з автомобіля на Макдрайві в Макдональдсі. Цей опис споживання їжі на ходу давніми ізраїльтянами також є певним символом християнського життя. Подібно до них, ми також є паломниками, які подорожують до нашої справжньої батьківщини, дому Отця. Тож маємо бути готовими йти за Господом будь-якої миті, незалежно від того, куди Він поведе. І так само, як євреї часів Мойсея, маємо дослухатися до того, що каже Бог. Це стиль мислення мандрівки, коли ми постійно залишаємося пильними щодо Господнього керівництва. Це означає вчитися чути голос Бога в молитві та Святому Письмі, залишатися гнучкими і не залежати від власних планів і майна. Це здатність пожертвувати статками і комфортом тут, на землі, оскільки знаємо, що ми ще не досягли кінцевого пункту призначення. Тому дослухайся до Божого Слова і вирушай у подорож. Ти прямуєш на вічний бенкет, і сам Бог веде тебе.
Ось я, Господи, готовий йти, куди б ти мене не повів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.